Динамо Київ офіційно знайшло новий клуб для проблемного футболіста. Шахтар відмовився брати на збори та вказав на двері одразу ряду виконавцям. Таланта збірної України запрошують відомий чемпіонат замінити екс-зірку АПЛ. Український півзахисник підписав контракт з клубом із Бундесліги. А також когось з дуету українців хоче забрати з собою в топ-клуб тренер Жирони. Та огляд всіх нових трансферів зими 2024. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Розпочинаємо з останніх трансферів. Джордан Хендерсон став першим відомим футболістом, котрий швидко втік із Саудівської Аравії. Англієць став гравцем кризового Аяксу. Не утримали півзахисника ні шалена зарплатня, ні його дружба зі Стівеном Джерардом. На сході він провів менше ніж півроку. А ось наступним втікачем повинен стати Карім Бензема, який зараз веде перемовини з Арсеналом та Челсі. І там, і там є проблеми з центрфорвардом, і француз здатний вирішити на останню частину сезону. Зараз нападник відсторонений від тренування Аль-Іттіхаду через запізнення з відпустки. Наразі англійські клуби розглядають виключно оренду, хоча не виключено, що за якісь невеликі гроші погодилися б і на повноцінний трансфер. В поточному сезоні на рахунку Каріма 17 результативних дій в 20 матчах. Не можу не відзначити перехід Хамада Траоре із Борнмута в Наполі, адже, по-перше, це одноклубник Іллі Забарного, а по-друге, саме італійці зробили першу офіційну пропозицію Шахтарю по Георгію Судакову, який грає на одній позиції з івуарійцем. Тому тепер вже точно зрозуміло, що в Неапа для Георгія шлях поки перекрито. Тим паче, що сам Траоре став останнім футболістом в заявці Наполі з країни не із ЄС, тому навіть сам регламент проти такого трансферу Судакова. Ну а щодо Траоре, то буде це оренда з правом викупу в кінці сезону. Також в контексті майбутнього матчу Шахтаря та Марселя слід дивитися й на французів. Олімпік вирішив зробити ротацію на лівому фланзі захисту і відпустив Ренана Лоді в Аль-Хіляль, який не пошкодував за бразильця 23 мільйони євро. На його місце Марселю одразу ж підписав лідера Янг Бойз Улісеса Гарсію, який коштує в 6 разів дешевше, який за 5 сезонів награв майже 200 матчів та зробив понад 50 результативних дій. Також у Франції почали писати про інтерес Рена до Артема Бондаренка. Але я поки підтвердження від представників Шахтаря цієї інформації не чув. Скоріш за все, мова йде лише про те, що українець один із цілого списку кандидатів на заміну Неманья Матіча. Наразі гірники вважають, що Бондаренко не вийшов на пік свого розвитку у клубі і його продавати зарано. Тим паче, що після трансферу Судакова саме він повинен стати головним обличчям півзахисту команди. А ну а ще Артем до сих пір не дебютував у складі національної збірної, а це також потім додасть кілька мільйонів до його ринкової вартості.
Я думаю, що всі вже давно в курсі інтересу з боку Барселони до цілого ряду гравців Жирони, серед яких частіше інших фігурують імена Алейша Гарсії та Віктора Циганкова. І ось відомий іспанський журналіст Франсуа Голард розкрив інсайт, який ставить все на свої місця. Справа в тому, що керівництво каталонців вже декілька місяців веде перемовини з головним тренером Жирони Мічелем, які не тільки просуваються досить вдало, а ще й начебто тренер вже дав свою згоду на те, щоб очолити Барсу влітку. До того ж, одним із ключових побажань менеджера були трансфери перевірених системотворюючих виконавців, якими є і Алеш, і Віктор. Тому якщо це дійсно так і сторони про все домовляються, то влітку на Барсу чекає серйозний апгрейд. Ну а побачити Циганкова в формі такого гранда – це взагалі буде бомба для будь-якого українського вболівальника. Анатолій Трубін став найкращим воротарем семи найсильніших європейських ліг за відсотком сейвів, повідомляє Дата МБ. З моменту свого трансферу в Португалію цього літа на рахунку українця 24 матчі, 10 з яких він відстояв на нуль. В інших 14 Трубін пропустив 20 голів. Наразі Анатолій посідає 17 місце в загальному рейтингу найдорожчих воротарів планети і перше місце серед кіперів до 22 років. Ну а що думаєте ви? В якому клубі після Бенфіки опиниться Анатолій? Як на мене, то вже цим літом у багатьох топ-команд буде оновлення на цій позиції. І не виключено, що українці спробують переманити з Португалії. Варіантів маса – Баварія, Юве, Барса, Челсі. Особисто я б хотів побачити Трубіна в формі перших, а ви свій варіант залишайте в коментарях. Український талант Данило Кревсун з кожним місяцем підходить все ближче до свого дебюту в Бундеслізі. Так, лише рік тому він перейшов в Боруссію, де грав за Ю-18. Пізніше його перевели до Ю-19, де він швидко став основним і в 18 матчах забив 6 голів та віддав 2 асисти. Вже цієї зими його взяли на збори з командою Ю-23. І ось на днях півзахисник підписав новий контракт до літа 2026-го. А головний тренер Борусії Ю-23 пророкує йому велике майбутнє і хоче перевести до себе вже цього літа. І це хлопцю лише 18 років. Менеджер виділив у Кревсуна не тільки високу швидкість, а й футбольний інтелект, характер та стратегічний потенціал. Грає Данило на позиції атакувального півзахисника. Донецький «Шахтар» виключив цілий ряд футболістів зі своїх зборів в Туреччині. Та Хусрав Таїров та Данило Удод залишилися з командою, але проходять збори з Ю-19. А ось Дмитро Топалов, Іван Петряк та Олексій Кащук залишилися в Україні. Всі вони не входять в подальші плани Маріно Пушича. Топалов веде предметні перемовини з рядом клубів УПЛ. У Петряка ситуація складніша через високу зарплатню, а Кащук з вірогідністю 99% опиниться в Європі. Говорили спочатку про Хайдук, але там презентували зіркового ветерана Івана Перішича, тому, скоріш за все, українця там не буде. Є інформація про Грецію, Португалію та Швейцарію.
Нарешті Динамо Київ знайшло новий клуб для свого проблемного півзахисника. Джастін Лонвейк на правах чергової оренди став гравцем голландської «Фортуни». Цікаво, що у клуба не буде права на викуп легіонера, але його контракт спливає через півроку. Тому, скоріш за все, якщо він якось себе там проявить, то перейде потім у статусі вільного агенту. В Андерлехті у Лонвейка повний провал та 40 хвилин за півроку оренди. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.